Може бути краще зранку, ніж пити свіжомелену каву зі своєї фірмової чашечки Opel Astra. Може бути краще лише той факт, коли ви будете пити цю каву у своєму автомобілі Opel Astra. Чашечка Opel Astra в автомобілі Opel Astra. Все прекрасно, я вважаю. І стан цього автомобіля також прекрасний. Максимальна комплектація з люком, дизельок 1.6, шестиступенева механіка, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, здоровезна мультимедіа, 14 рік випуску, шикарний стан керма у нас, шкіряне мультикермо, 253 тисячі кілометрів пробіга, повний електропакет склопідіймачів, датчики світла та дощу, є сервісна книга. Автомобіль у нас в кольорі такий темно-зелений перламутр, повністю кузов автомобіля весь в рідній фарбі, без зауважень. Парктроніки передні, парктроніки задні, гума 24-го року випуску, дивіться. Легкосплавні оригінальні 17-го розміру. Власник віддає ще один комплект гарної зимової гуми. Машинка в ідеалі. Що по техніці? Вирізаний каталізатор, вирізаний сажевий фільтр, а також відшитий EGR. Тобто це питання вже усунено. Туманочки передні, туманочки задні. По ходовій без зауважень. З останнього мінялися стоїчки стабілізатора. Да, в принципі, і все. Друзі, 8800 цей автомобіль коштує. Приїжджайте на майданчик AutoPOINT. Реально машина в шикарному стані. Чашечка у подарунок.